Пожежники чи не щодня отримують повідомлення по місту та області про виникнення надзвичайних ситуацій, але вони до них завжди готові. Для ліквідації наслідків в них є обширний автопарк та різноманітне обладнання для різних ситуацій.
У нас є машини різного типу. Є автоцистерни, які мають в собі воду та піноутворювач. Вони предназначені для того, щоб гасити пожежі, ліквідувати надзвичайні ситуації. Є автодрабини, які виїжджають на пожежі у висотних будинках вище третього поверху або яких промислових об'єктах, для того, щоб можна було рятувати людей з верхніх поверхів або там подавати стволи на гасіння пожежі. І є спеціальні аварійно-рятувальні автомобілі, які призначені для виїзду на ДТП, тобто на завали, на розбір завалів, на ДТП, щоб можна було якномога швидше врятувати людей. Там є спеціальне обладнання гідравлічне, ножиці, розтискачі, бензорізи, які можна розкрити машину, відкрити двері, ну, то зрізати те, що потрібно.
Також у кожній машині є інструменти для потрапляння у приміщення, евакуації людей та інших потреб з огляду на ситуацію. Однак нерідко виникають додаткові труднощі у роботі по місту через самих мешканців.
Найбільша проблема – це паркування транспортних засобів біля будівель, споруд, неможливість доїзду нашої техніки до будівель. Приходиться на дальшій відстані добиратися, протягувати лінії, і це затрачається більше часу для гасіння пожежі і ліквідації надзвичайних ситуацій. Для порятунку людей так само. Так само є пожежні гідранти, на яких паркуються автомобілі. Це велика проблема у місті Львові. Тобто ми маємо скористатися цим гідрантом для того, щоб можна було запитати машину для безперебійної подачі води, а на ній може стояти якась машина. Через то треба під'єднуватися до гідранта, який знаходиться далі. Це так само час, який впливає на реагування.
Найчастіше зараз рятувальники виїжджають на виклики саме у житлові масиви. Кажучи, серед основних причин виникнення пожежі необережне поводження з електроприладами.
Якщо людина залишить без нагляду обігрівач або якийсь зарядний пристрій, буває таке, що проходить замикання і починає розгорятися пожежа. Якщо буде доступ кисню, то пожежа буде розгорятися скорше. Поки людина потрапить в квартиру або прийде, пожежа вже набере масштабу. І коли ми прибуваємо, це вже полум'я з вікна, і приходиться евакуйовувати людей з під'їзду, з квартир сусідніх, ну і проводити безпосередньо гасіння тої пожежі, яка відбувається.
У разі виникнення займання одразу необхідно телефонувати рятувальникам, а далі по можливості відключити живлення у помешканні та закрити двері та вікна, щоб не було доступу кисню і полум'я не поширювалося. Додамо, що вже скоро зима і, можливо, людям знову доведеться користуватися електрогенераторами. Тож надзвичайники радять не нехтувати правилами безпеки.
Є ситуація, що ставлять генератори, тобто генератор ставити рекомендовано на відстані не ближче 6 метрів до будівлі. Ні в якому разі не ставити їх ближче і не ставити їх на балконах, тому що люди можуть отруюватися відповідно випарами, які йдуть із генератора.
І найголовніше, необхідно використовувати тільки сертифіковані генератори, а у разі потреби завжди можна прийти до одного з пунктів незламності. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.